Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає. І в цьому відео я вам хочу розповісти взагалом про староробні картриджі, піраточки неоригінальні. Також чим саме можуть повнокомплектні оригінальні картриджі вас здивувати та порадувати. Буду відвертим, я в дитинстві навіть ніколи не бачив і не мацкав саме оригінальні повнокомплектні картриджі. Окрім цього, тут у нас ще будуть версії сучасні заліжки, як вони виглядають, чим вони відрізняються від староробних, чи стали вони гірші по якості, чи не стали. Про це все ви почуєте вже трошечки пізніше в цьому відео. А для початку, будь ласка, не забудьте протиснути свою смачну вподобайку, підписуйтесь на канал, з вами, з нами цікаво. Також на каналі проходять цікаві рубрики, ефіри, тому підписуйтесь. Погнали! І так, почнемо зі староробних картриджів. Виглядають вони приблизно ось таким чином. З цікавого, з цікавого позаду, як бачите, напис шістнадцять біт. І на початку, на початку китайці вони навіть були налякані у тому сенсі, що вони боялися якось копіювати і оригінальні лейбли застосовувати на своїх картриджах, писати. Тому на деяких або взагалі позаду нічого не було, тобто як можна одразу зрозуміти, що це піраточка. Або, або, де в мене тут ще було цікаве, зараз тут староробні картриджі теж присутні, просто була напис Sega в деяких випадках, і на тому все. Для порівняння, для порівняння, якщо ми беремо якийсь оригінальний картридж, будь то для Genesis або Mega Drive, то позаду, позаду можна побачити Sega Assembled in U S A. Тобто різниця одразу відчувається. Якщо це оригінальний продукт, неповнокомплектний, десь ви берете на eBay або десь, наприклад, на O L X або на барахолках, то можна одразу зрозуміти, що в оригіналі, по-перше, йдуть ще болти. Чим ще відрізняються, звісно, картриджі? Тим, що позаду ніяких болтів в піраточках немає. І так, на початку вони боялися якісь написи ставити, або ось такі порожні були картриджі, нічого немає. Або можна побачити напис шістнадцять біт, або ще щось. Ну, іноді отак залишали Sega. Але знову таки, тут ніде не вказано, що це там власність там зроблена і права в ю ес ей ніде не вказано. Також ніколи на піраточках не вказується, якої там студії розроблялися. Так, ще можна було побачити напис, що не варто використовувати, або е, тримати десь над е, надзвичайно високих температурах, екстремальних, там боїться води і таке інше. Окрім цього, можна побачити Electronic Arts, чого ви не знайдете. Тобто пірати не будуть заморачуватися, писати, хто розробник, де розроблялось, чиї ці авторські права, їм на це, як то кажуть, начхати. Окрім цього, в оригінальній платі ви можете теж побачити нормальну таку кількість позолоти, тобто всі ці контакти, вони позолочені і, незважаючи на те, що цим картриджам може бути ніж, більше ніж там тридцять десь років, <laughs> що теж немало, або до тридцяти рочків, вони все одно так само гарно контактують і працюють. Але оця фішка, коли треба зробити отак продув і вставив консоль, ну вона нікуди не поділась. І так, до речі, окрім цього, є ще отакі європейські, наприклад, версії, там для ПАЛ регіону, наприклад, коли картриджі виглядали просто неймовірно гарно, футуристично, вони відрізнялися дизайном, якісь там мікромашинки, Jungle Strike, наприклад, спортивні ігри, там гольф, ще щось, вони мали ось такий футуристичний вид. І, звісно, в такому форм-факторі з такими вставками піратські картриджі я ніколи не бачив. Було щось дивне схоже, але щоб як в оригіналі, такого я теж ніде не бачив. Наліпка, вона супер якісна, тут супер якісний друк. Тобто всі ці написи, рік створення, ким, де, все це тут присутнє і воно з роками не стирається. Ну, якщо, звісно, обережно користуватися, воно залишається в такій самій гарній якісті, як майже з магазину. Я сам здивований, що тримаю картридж, котрому вже років приблизно як і мені, ну, може, на, на три-чотири роки менше. Але, тим не менш, оригінальні картриджі, коли тримаєш їх в своїх рученятах, вони дійсно важкі. В порівнянні з якимись піратками староробними, наприклад, картридж цей береш в руки, він легесенький, він легесенький, оригінальний більш важкий, тобто ти відчуваєш, що о, оце, каже, продукт, оце тема, оце фіча. Також дуже такий яскравий, ну, обложка дуже така яскрава, кольори яскраві. Таких гарних, якісних кольорів ви не побачите на староробних картриджах. Вони або жовтіють, або втрачають всю цю якість з роками, швидко обтираються і приходять, ну, не дуже придатний стан, якщо чесно, таке собі. Ну, але тим не менш, але тим не менш, вони теж ще працюють. З цікавого, що всередині староробних картриджів, якщо вам цікаво. Ну, по-перше, там, окрім ось такої чорної плями, як бачите, нічого немає. Так, якась позолота тут точно не присутня.
Ржавіють так само контакти і, ну, по якості, вибачте, вони не супер гарні, але тим не менш, тим не менш, давайте почнемо з того, що тут все ж таки текстоліт. Так, тут чорна пляма і залиті всі ці контакти, також група контактів, котра контактує безпосередньо з консолью. Але, тим не менш, вони не супер погані, насправді. Насправді, у ці копії, ну, не те, що зовсім кепсько справи в них. Окрім цього, як бачите, я однією рукою можна можу все це е, розкрити, дістати плату. Що чого я не можу, звісно, зробити в оригіналі. Для того, щоб е, зрозуміти, що це оригінальний картридж, можна одразу побачити позаду є два болти. Є два болти, і для того, щоб розібратися і докопатися до сенсу, потрібні ось такі викрутки. Це мені надіслав пан Віталій. Ось, і якщо розібрати, можна побачити, що всередині гарна контактна група з позолотою, чого ви, звісно, в піраточках не побачите. Як виглядає всередині картридж, я показував в минулому відео, відео, коли розповідав про Final Fantasy. Якщо кому цікаво, можете перейти, подивитися огляд і побачити, що ж там цікаво всередині в оригінальних картриджах. А, окрім цього, окрім цього, звісно, ще є регіональні відмінності. Я зараз шукаю той картридж і не можу його знайти, тому що він ось він поряд. Це в нас, якщо йде якась японська версія, вони мали, ось бачите, ось таку проставочку, ось такий виріз. Ні, не так, неправильно. Можливо, точніше, це взагалі-то піратський картридж. Малось на увазі, що японки, вони приблизно ось такого форм-фактору, такий рифльоний по бокам в них проставочки. І, до речі, як одразу можна зрозуміти, що це піратка, у піраток є ось такий виріз. Ось такий виріз можете побачити з лівої так само сторони, якщо дивитися на картридж. І неважливо, до речі, це староробні картриджі або вже новостворені заліжки. Бачите, є оцей виріз. По цьому вирізу теж можна орієнтуватися, що картридж буде неоригінальний. Щодо японських версій, то японські версії, в мене, наприклад, Sega Genesis і японські версії вона не тягне. Ось такі приколи. Також, якщо ви десь купляєте якийсь картридж і не знаєте, чи піде він, чи ні, якщо йде мова про оригінали, як пан Віталій теж порадив, просто берете, скачуєте цей ром для того регіону, котрий вам треба придбати, ну, котрий ви побачили в продажі десь, закидуєте в емулятор і обираєте саме там Genesis.
І тоді, якщо буде надпис типу не підтримується цей картридж, бо треба змінити регіон, то можна зрозуміти, що ця версія гри у вас особисто не піде. Окрім цього, вам, звісно, теж цікаво, що ж там всередині ось цих, до речі, наворобних залішок картриджі, вони відносно недорогі, вони ще більш легесенькі, але з приємного ось ця лейбла, вона більш якісна, виглядає досить яскраво, соковито, тобто досить м, привабливо і схоже дійсно на оригінал. Тобто навчилися, як то кажуть, робити гарну обгортку, і ти дивишся і думаєш, вау, непогано. Але, по-перше, можна зрозуміти, що тут шрифт не дуже якісний, хоча кольори прикольні. Також позаду в нас, якщо можете побачити, то немає ось тут болтів, і нема, і не буде. Також є ось цей виріз, котрий теж, якщо чесно, одразу підказує, що це в нас підробка. І якщо цікаво, то всередині, всередині, ну блін, ну відверто кажучи, суцільний скам. Суцільний скам. Ось така в нас йде платка всередині. Зараз я спробую сфокусуватися на ній. Ось така платка. Вона, по-перше, менше розміром. По-друге, текстоліту тут майже немає. Верхня частина — це в нас пластик. Враховуючи, що пластик в виготовленні набагато дешевше, то використовують більшу частину пластика, де тут контактна група, якийсь текстоліт присутній. Також контакти, котрі відносно, ну, будемо відвертими, непоганої якості, але ніякої позолоти, там ще щось, напилення якогось тут, звісно, немає. І немає, як то кажуть, і не буде. Окрім цього, вони підігнані не супер якісно, вставляються навіть набагато гірше, ніж в староробних картриджах. Як можете побачити, сама платка вже набагато менше вужче. Тобто по економії, по економії, оце все, що більш сучасне з AliExpress, воно гарний вигляд має попереду. Так, деякі працюють непогано, деякі трішечки там якісь мають візуальні артефакти, як в мене було з Comix Zone, до речі. Але, але на ту ціну, ну, напевно, непогано. Якщо зовсім у вас не вистачає грошей, хочеться, щоб мати якісь фізичні копії. Але я, ну, звісно, радив би вам е, почати з того, щоб е, створювати свою колекцію саме з оригінальних картриджів. Так, не всі можуть придбати дорогі якісь версії, ще щось, але почнемо з того, що м, оригінальні версії, повнокомплектні, попсові, не супердорогі. Batman Forever. Їх ціла купа копій було, він не супердорогий. Sonic Теж е, перший можна, відверто кажучи, недорого знайти, повнокомплектний. В мене був шортс. Всередині можете побачити оригінальний картридж, котрий, до речі, так само болти позаду має. Товста плата, вона вже така більш темного кольору в порівнянні з іншими. Не те, щоб там жовтий, а такий вже більш такий, ну, схожий на коричневий колір. Окрім цього, що можна всередині знайти оригінальних картриджів, це мануали. Мануалів ніколи я не зустрічав е, саме раніше в картриджах староробних, якщо це йшли вони з коробочками ось такими. Наприклад, якщо дивитися на Zero Tolerance і на ось цього Бетмена, то можна сказати, що о, Zero Tolerance це оригінал, і це оригінал. Але насправді Бетмен це в нас оригінальний картридж. Щодо вже Zero Tolerance, то це не оригіналочка. Позаду хоч і непоганий друк, але розкриваючи всередині, ми бачимо, що тут нема ніякого жодного мануалу. І е, сам картридж, сам картридж хоч і має напис Sega, але бачимо ось цю проставочку, виріз цей. Також бачимо, що тут позаду нічого інформації немає стосовно е, хто розробник, який рік і таке інше. І попереду тут взагалі дивні якісь написи. Тільки напис Zero Tolerance. Але як гарно, жовто, майже жовто-блакитний, майже в українському якому такому стилі, кольорі. Класно. Мені подобається яскравий цей жовтий колір. І можна зрозуміти, що це в нас якраз хоч і староробний картридж, але підробка. Тому так, якщо порівнювати ось такі повнокомплектні картриджі і навіть оці староробні, вони непогані, вони збереглись в непоганому стані, але можна одразу зрозуміти, що того experience а, любові, кохання, як ми, ви можете е, відчути, коли отримаєте в свою колекцію щось. Я просто раджу шукати і купляти оригінали по можливості і починати з дешевих. З дешевих версій той же Sonic можна придбати десь гривень за п'ятсот, за шістсот, повний комплект, перший Sonic. Також Batman Forever, я дивився, що він нібито на eBay там десь баксів дванадцять-п'ятнадцять вартує. Щось, ну, приблизно того, не супер дорого він нібито вартує. І всередині ви так само можете побачити класний якості оригінальний картридж з суперкласним друком, де шрифт все бачно, гарно. Окрім цього, йде мануалчик. Тобто Ти береш в руки оригінал і розумієш, ось це річ, воно і важить багато, воно і всередині додатковий контент має. Тобто треба враховувати, що десь, можливо, якась піратська копія, вона, можливо, та, що з Алішки або староробна, десь якісь звуки не так правильно будуть працювати, або, можливо, навіть якийсь музикальний контент неправильно скопійований буде гірше працювати. Я вам можу сказати так, що я вмикаю Бетмена, і з цієї Ямахи, звукового чіпу саме Sega Genesis, вона отут позаду стоїть, ну, блін, ну такий звук якісний луна. Просто неймовірні емоції, непередаваємі. Якщо ви, звісно, цього вживу не відчували, не бачили, то ви не зрозумієте, про що йде мова. Е, шикарна гра, в мене лише картридж. І так, е, до речі, що ще стосовно оригінальчиків, е, можна, наприклад, купляти не повні комплекти, можна купляти виключно картриджі оригінальні в гарній якості, і це буде набагато дешевше. Тобто я, якщо чесно, у цьому сенсі не такий і прискіпливий, щоб прям е, брати і купляти виключно повні комплекти. Так, тобто, якщо пройтись по попсі, то так, я поступово хочу якісь більш дешеві попсові. Там Urban Strike нібито не супер дорогий, Pac-Man, ен бі ей Jam, Sonic, Batman Forever. Тобто є дуже багато ігор, Aladdin, до речі, теж недорогий, котрі повнокомплектні, гарно виглядають і недорого вартують. Тобто, якщо хочеться починати якусь колекцію створювати і мати в своїй колекції якісь оригінальні картриджі, то починайте з попсових. Я все ж таки за оригінал. Але, звісно, в своєму арсеналі я маю і староробні, і оці заліжки новоробні, тобто тут різні в мене картриджі присутні. І так, повертаючись до теми, що ж краще брати, там дорого-недорого, радив би звернути увагу на оригінальні картриджі в ось такій комплектації, коли виключно ти купляєш картридж, і він все одно вам подарує класні, приємні емоції та спогади, тому що все ж таки це оригінал, і це набагато дешевше. Я, наприклад, мрію в свою колекцію отримати оригінальний, я вже казав, Landstalker, Shining Force два і Phantasy Star чотири. Я поки що збираю гроші і щось обмірковую, чи буде в мене щось повнокомплектне, я не впевнений, тому що той же Shining Force два коштує, ну там більше двохсот баксів, що взагалі не дешево. І враховуючи, що можна знайти виключно картридж в рази, в рази дешевше, іноді бувають гарні пропозиції, коли виключно картридж можна придбати відносно недорого, не в суперідеальному стані, але тим не менш оригінал, то я все ж таки Буду дивитися в бік оригінальних картриджів, але не повних комплектів. Тому що, як на мене, головне — це гра. А макулатура, всі ці папірці, все це прикольно, гарно, але якоїсь атмосфери, особливо в мене на ефірі, особисто мені воно не дає. Сподіваюсь, що інформації щодо порівняння староробних, нових і всіх цих картриджів, як вони виглядають, які комплектні мають, комплекти мають, ви вже для себе взяли і зрозуміли. Тим паче, хто до цього інформації ніякої не мав, сподіваюсь, хоч трошечки став у цьому питанні більш досвідченим. На цьому, шановні, в мене все. Йдіть сюди, я всіх обійму. Дякую велике за перегляд. Всім доброї, тихої або ночі, або вечора, або коли ви там дивитесь сніданка смачного. І побачимось в прямому ефірі.